Свою роботу Фундація українців в Нідерландах почала в 2011 році. Перше, що було створено, це школа в Гронінгені, в місті Гронінген. Потім в 2014 році почалися події Майдану, і люди почали писати нам в сторінку на Фейсбуці і питати, просити про зустрічі, про мітинги, про спротив. З'явилася на той момент велика студентська громада. Зустрівшись на демонстрації в Гаазі, які ми організовували, вирішили зареєструвати офіційно, юридично українську діаспору в Нідерландах, тобто надати українській громаді офіційний юридичний статус. Після цього з'явилася ідея і потреба створити відкриту українську школу в місті Амстердамі. Після неї були нові потреби, тому що в Нідерландах не було української церкви, почали займатися збором підписів про потребу української церкви в Нідерландах. З часом з'явилася потреба відкривати школи в інших регіонах. Наступна була школа в Роттердамі, потім в Утрехті, і на сьогодні вже нас багато скрізь по всім Нідерландам, бо є потреба. З війною приїхало дуже багато дітей, і навіть більше, ніж ми очікували, тому ми розширяємося, створюємо нові осередки, школи по всім Нідерландам. На сьогодні найбільший виклик, який ми, мабуть, не можемо вирішити самі, це діти хочуть навчатися. Дітей більше бажаючих навчатися в українській школі, ніж ми можемо їх прийняти. Тому черга для запису в школи десь біля року. І ми просимо допомогти нам розширитися, просимо муніципалітети, звертаємося до посольства, допомогти вплинути на місцеві муніципалітети. Перша міжнародна конференція була 6 років тому. Це ми об'єднували вчителів з усіх країн закордонних шкіл. Після того була потреба створювати, об'єднувати далі і багато всього створити, наприклад, нову методику для закордонних шкіл, нові воркбуки. І цей весь час ми не стояли на місці, ми розвивалися. Вчителі створювали свої методики, свої напрацювання, ділилися з іншими школами. Форум вчителів, який відбувається сьогодні, головна мета – це збереження української мови, української культури. Беремо активну участь в процесі становлення майбутнього, да? Майбутнього – це діаспори нового покоління. Ми зберігаємо українську мову, українську культуру для майбутнього нашої української діаспори, для майбутнього України.
для наступних поколінь. Працюємо заради майбутнього.
Одна з головних цілей Фундації «Українці в Нідерландах» – заснування та підтримка українських шкіл. Ми надаємо осередкам в Нідерландах, в різних містах Нідерландів платформу для того, щоб заснувати українську школу або український осередок, а також щоб підтримувати як і батьків, так і дітей, які відвідують українські школи, українські осередки. На даний момент у нас вже існує 13 українських шкіл і осередків, як перші з них були засновані в Гронінгені, в Амстердамі, але з початку повномасштабної війни кількість новостворених шкіл збільшилася в рази. Кількість дітей, які відвідують школу, стало більше, ніж тисячу. В додаток до цього ми не тільки існуємо як школа, щоб навчити дітей спілкуватися і вчити українську мову, а також ми функціонуємо як центри для батьків, для сімей, які зустрічаються, які обговорюють свої проблеми та челенджі для життя в Нідерландах. Нам дуже важливо, щоб школи, які існують в Нідерландах, обмінювалися своїм досвідом. Є школи, до яких ходять майже 200 дітей, які вже налагодили процеси фінансування, процеси існування, і у них є набагато більше досвіду. Ці школи можуть поділитися досвідом з іншими школами, щоб вони могли розвиватися. Ми розуміємо, що багато з них не можуть знайти рішення для проблем, які існують з фінансуванням на місцях, з тим, щоб знайти місце для проведення занять. Також нам не вистачає кваліфікованих вчителів. Ми плануємо завжди відкривати нові школи, але відкриття і темп відкриття нових шкіл на місцях залежить від волонтерів на місцях. Тому що ми як організація тільки надаємо платформу, юридичну та фінансову платформу для існування і заснування шкіл, а на місцях волонтерство це найважливіше для того, щоб можна було засновувати нові школи, нові осередки.
Я Ірина Голодюк, я є одною з адміністраторок в українській школі вихідного дня «Джерелі» і є вчителькою-лідеркою, відповідно працюю з програмами, також викладаю. Ідея форуму виникла у пані Віри Зваан, голови фундації. Ми долучилися від школи «Джерела» з допомогою контенту, тобто я допомагала, власне, з укладанням програми разом з пані Мариною і колегами з «Джерела». І дуже тішуся, насправді, що гарний вийшов насичений день. Дуже дякую всім, хто долучився. І сподіваюся на Інтенсивне навчання сьогодні. Джерело багато зусиль вкладає в розробку власних програм і власних навчальних матеріалів. Тому для нас дуже важливо ділитися тим, що ми зробили з іншими школами, тому що ми, як волонтери, усі вкладаємо вже багато зусиль і багато часу в навчання наших учнів. І хочеться в такий спосіб полегшити роботу іншому волонтеру, десь у якійсь іншій школі, в іншому місті. Насправді джерело має велику свободу у тому, що воно робить, завдяки команді, яку ми маємо. У нас хороша співпраця з фундацією, хороша співпраця з посольством, хороша співпраця з іншими організаціями українськими в Нідерландах. І крім цього, також дуже хотілося і нам в джерелі мати такий гарний інтенсивний навчально-методичний день. Я дуже щаслива, що пан Джош Прада, професор з Гронінського університету, зміг долучитися з лекцією про те, як, власне, навчати успадкованої мови в діаспорних школах. Це була надзвичайні були 2 години інтенсивної роботи. Дуже радію, що я і мої колеги мали змогу послухати, обміркувати, народилося багато ідей, і аж хочеться завтра знову йти до школи і знову викладати. Плани на майбутнє, напевно, великі і досить амбітні. Ми щодня у неділі в школі бачимо, як ми багато досягли, який у нас вже прогрес великий з нашими цілями. Ми тішимося, що учні отримують задоволення від шкільного дня. Але водночас після кожної неділі бачиш, що ще щось можна покращувати, ще щось можна удосконалювати. Власне, зараз дуже хочеться удосконалити середню школу, тобто старші групи, розробити більше навчальних матеріалів і програм, тому що якщо вони у нас вже дуже добре розроблені на базову школу, від 4, від 2 навіть до 12 років, то далі ще багато треба докласти роботи. Водночас постійно до школи долучаються нові вчителі з новими ідеями, з новими компетенціями, і дуже хочеться цей досвід об'єднувати, щоб далі промовити українську культуру, українську літературу і українську мову як серед нашої громади, так і серед інших громад Нідерландів.